Усім вітання! Мене звати Назарій Рибінський, засновник компанії Brave Capital і фінансовий радник. І сьогодні ми спільно з айсайт, медіаплатформою про IT, бізнес та професійне зростання, записали серію відео про фінансову та інвестиційну грамотність. Тому давайте почнемо. Якщо ви задаєте собі запитання, як накопичувати капітал, ви вже на вірному шляху. Адже тема накопичення, вона будується не тільки на рівні методології, а на рівні світогляду. В даному випадку, якщо ми говоримо про методи, методів може бути кілька. Найпоширеніший метод – це відкладати кожного місяця. Але це не так просто зробити, як прочитати в книзі, тому що відкласти 10% тільки на словах дуже легко. А ось на практиці буває по-іншому. Коли я працював із підлітками, я побачив, що найефективнішим способом відкладення – це перетворити щось скучне в ігрову форму. І дуже важливо втримати цю мотивацію регулярно робити ті самі дії. Адже основна ідея, чому ми не вміємо заощаджувати, це монотонність, тобто регулярні, дисципліновані дії. І рано чи пізно людина задає собі запитання, чи потрібно мені це, я сьогодні забув, я сьогодні не зміг це зробити і так далі. Давайте будемо дивитися з точки зору ігрової такої методики, як ми можемо це зробити. Існує так званий метод Гаусса. Це метод, який дозволяє нам накопичити за наступних 100 днів, так, саме 100 днів, і за цих 100 днів нам потрібно накопичити 5050 доларів або 50 500 гривень. Як ми можемо це зробити? Це математична така дуже ігрова форма, де ми можемо кожного дня за наступних 100 днів відкладати якусь певну суму. Пропишіть, будь ласка, на аркуші А4 циферки від 1 до 100. Намалюйте збоку квадратик. Так ось, якщо ви цей листок наклеїте десь у себе там на комп'ютер чи на холодильник, то кожного дня ви можете ставити певну галочку і відкладати таку суму. За даною методологією, кожного дня ваші зусилля направлені на те, щоб викреслити будь-яку цифру, наприклад, день перший 99, викреслили, відклали. І ось в такому плані створюється перший капітал. Для мене це один з найефективніших способів. Хто не може, кому заважко, ви можете починати з маленьких зусиль, тобто в який день стільки і відкладаєте коштів. Основна ідея – це регулярно дотримуватись ось цих маленьких кроків, тому що це має перейти в звичку. Як тільки це переходить в звичку, тоді ми можемо переходити до більших грошей, до більших сум відкладення. Це такий фізичний спосіб. І, звичайно, метод онлайн-банкінгу теж ніхто не відміняв. Я думаю, що ви використовуєте онлайн-банкінг для розрахунків. Дуже класно прив'язувати не до доходів, а до витрат. Тому що кількість транзакцій витрат, які ми робимо, їх кількісно більше. А це означає, що ви можете прив'язати, допустимо, не можете 10%, прив'яжіть цифру 5-7%, головне, щоб це сталося. Прив'язуєте цю цифру і в, наприклад, там банку чи в скарбничку ви можете формувати, і це буде такий певний метод, з чого буде створюватися ваша фінансова подушка, або ж кошти, допустимо, на оплату там, оренди, наприклад, чи, допустимо, подорож, чи заміну техніки, чи інші приємнощі.
Для того, щоб визначити, скільки потрібно виділяти грошей щомісяця, нам потрібно піти від зворотнього. Є два варіанти. Варіант перший – це скільки я можу відкладати. Він більш програшний, тому що коли людина розуміє, що грошей зараз небагато, а цілі великі, тоді, відповідно, відбувається такий певний розрив. Який сенс мені точно бачити, що я цього не досягну. Тому потрібно йти від зворотнього. Це ефективний метод, хоча в даному моменті може здатися, що це безглуздий варіант, тому що ось математика показує, що це нереально. Все ж таки рекомендую дивитися з точки зору накопичення за певний тривалий цикл, зрозуміти, яка є ціль, наприклад, покупка нового MacBook. Так? Вона, допустимо, буде там $2500. Окей, за скільки я хочу це зробити? За 100 наступних днів. Окей, і у мене є 100 днів термін, у мене є вартість цілі. І третій пункт – це які у мене є можливості. У мене є, допустимо, можливості, я можу прив'язуватись відсоток від доходу, тобто в мене буде 3 місяці дохід, і я можу прив'язуватись від фіксованого доходу. Якщо цього недостатньо, тоді можу прив'язуватись від витрат тощо. Якщо в даному випадку воно блокує мене, тобто я розумію, що моя ціль потребує більшої вартості, ніж я можу собі дозволити, тоді варто все ж таки погратися з термінами. Так ось, філософія постановки великих цілей і великих задач, вона якраз потребує ось цього методу від зворотнього. Адже коли ми говоримо про авто, про нерухомість, про фінансову свободу і так далі, це цілі, які мають велику ціну, і, відповідно, нам потрібно дивитися з точки зору зворотнього методу. Але короткі цілі від довгих відрізняються тим, що ми можемо змінювати різні інструменти. І дані інструменти інвестиційні, про які ми ще з вами поговоримо, вони можуть пришвидшити наш шлях до досягнення тих чи інших цілей. Існує декілька варіантів бюджету, так? Спільний, роздільний і змішаний, але це така певна теорія. На практиці існує такий гарний термін, який мені дуже подобається, називається фінансове здоров'я. Що таке фінансове здоров'я і як зрозуміти, чи людина здорова в плані фінансів? Ми, як фінансові адвайзери, ми дивимося на її доходи, витрати і дельту, тобто залишок. І для нас ключовим саме є ось цей третій пункт, тому що коли в людини є регулярний залишок, це для нас означає, що є таке навіть поняття інвестиційний потенціал. Для нас це певний ресурс, який ми можемо направляти на ті чи інші фінансові цілі, тобто на їх досягнення. І навіть бувають ситуації, коли доходи великі і дельти немає, ми розуміємо, що потрібно все ж таки працювати з витратами або працювати з доходами, якщо доходи маленькі, а знову ж таки дельти немає. Тобто ключовий фактор є дельта. Як поводити, в принципі, з сімейним бюджетом? Я рекомендую все ж таки робити цей процес максимально легким, щоб не хотілося от закрити це все, загорнути, і щоб ці всі ексельки так і залишились десь там дуже-дуже глибоко на Google дисках ваших. Для цього потрібно Знайти певні ефективні точки в себе, в бюджеті. Як це можна зробити? Допустимо, я стараюся кожного дня записувати ті чи інші витрати, не тому, що так правильно, чи не тому, що так пишуть в книгах, а тому, що мені подобається стан, коли я контролюю свої фінанси. Це дає мені розуміння, що якщо я витратив на щось, тоді я себе не буду карати, що я перейшов за певну норму бюджету. Це нормально. Тобто я хочу зрозуміти, а скільки така людина, як я, витрачає і як мені комфортно. Я працюю з точки зору витрат оптимізацією, де момент є, коли я бачу, що мені потрібно накопичувати на якусь ціль, тоді відбувається така конкуренція щодо розподілу мого бюджету. Тоді, відповідно, я розумію, мені легше як збільшити доходи, оптимізувати витрати, які терміни в мене є на досягнення тих чи інших цілей. Тобто тут дуже важливо визначити свої сильні сторони, в кожного вони є в бюджеті, і почати робити такі декілька вправ. Перше, слідкувати за своїм бюджетом. Не варто витрачати багато часу, варто все ж таки, щоб це було регулярно. Другий момент – це раз на місяць дивитись загальну ситуацію, тобто доходи, витрати, залишки. Основна ідея в тому, щоб залишки були. А залишки ми перекладаємо в ті чи інші корзинки інвестиційні, про які ми знову ж таки з вами поговоримо, тому що саме з дельти, саме з залишків створюється ваш перший капітал. Тому давайте без крайності, давайте без варіанту все зараз максимально стараюсь заощадити, і давайте без крайності все максимально хочу витрачати, живемо один раз. Важливо знайти правильний комфортний баланс, щоб ви відчували, що ви все робите добре, ви зростаєте як спеціаліст, як професіонал, і у вас паралельно створюється капітал. Основні помилки, в принципі, це крайнощі, і дуже багато людей шукають ідеальні методи. Це дуже добре аналізувати і вибирати той чи інший метод, але дуже важливо дотримуватись цього методу, тому що часто, коли в нас щось не виходить, замість такої скрупульозної роботи, замість дисципліни, ми стараємося знайти чарівну пігулку, тобто якийсь метод, який в нас не забере там більше часу і так далі, і так далі. Часто людина, яку помилку робить, вона переключається і вона в пошуках інформації замість застосування тих знань, які у неї вже є. Я вірю в те, що в нас культура людей досить заощадлива і заощаджувати вміють всі. Тільки основна ідея, що рука тягнеться вийняти капітал з тої чи скарбнички, чи онлайн-банкінгу, і, відповідно, це витрачається на короткі чи інші витрати. Так, іноді це на форс-мажорні обставини. Тому в даному випадку нам потрібно все ж таки фокусуватися на дуже важливу цифру, на капітал. Капітал – це та сума, яка у вас є на сьогоднішній день, це та сума, яка у вас, можливо, це $100, можливо, це $1000, можливо, це 100 тисяч доларів. Це все називається капіталом. Зверніть увагу, який у вас капітал, і почніть дивитися в сторону того, щоб його створювати. А створюється він, доходи мінус витрати дорівнює дельта, дельта плюс дельта дорівнює капітал.
Давайте підведемо резюме. Основна ідея сімейного бюджету – зробити його легким, ненапряжним і довговічним. Тому що ефективність в фінансах вона може бути різна. Якщо подивитися з точки зору витрачати нуль і все відкладати, це така собі ідея. Якщо дивитись з точки зору старатися гнатись за все більшим, більшим, більшим доходом і не мати часу витрачати ці кошти, це теж, в принципі, ілюзія. Давайте будемо шукати свій комфортний варіант. Ми прочитали уже багато книг, багато статей, багато застарілої інформації, яка нам говорить, як правильно потрібно робити. Дивіться на свої відчуття, дивіться, як ви вважаєте. Якщо ви на сьогоднішній день вже відкладаєте суму 20, 30, 40, а то й 50%, ви великі молодці. Якщо ви на сьогоднішній день не відкладаєте навіть 10%, з цим точно потрібно щось робити, почніть створювати свій капітал, адже через ваше життя вже пройшло немало грошей. Подумайте собі з цієї точки зору, скільки грошей пройшло через ваші руки і скільки з того капіталу у вас залишилось. І спроектуйте, чи хотіли би ви на майбутнє. В принципі, повторити ту саму історію. Якщо ні, тоді час створювати капітал.